Дякуємо Тобі за цей день. І ми дякуємо за те, що ніщо не може зупинити Твої плани, Твою волю для кожного з нас, для нашої церкви, для нашого народу, для України і во ім'я Ісуса. Ми молимо, щоб Ти благословив нас і щоб Ти сьогодні і в цей день зміцнив нас, змінював наше життя, підіймав нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! Знаєте, я хочу сьогодні сказати проповідь на тему, як перетворити свій талант на майстерність. Знаєте, я декілька тижнів проповідував, знаєте, під таким гаслом «Щоденник переможця». Сьогодні я планував сказати третю заключну проповідь на цю тему. Ми з вами говорили за те, що ми маємо відповідальність в нашому житті під час випробування. Що випробування – це частина нашого життя. І під час випробування нам не треба думати, а що має зробити Господь. А нам треба замислюватися над питанням, що Господь очікує від нас. Не ми просто очікуємо від Бога, а що Він очікує від нас під час випробування. Ми з вами казали за те, що ми не можемо обирати обставини, вони не завжди залежать від нас чи в якесь оточення, але ми маємо з вами вибір і кожну мить ми обираємо, якою людиною ми будемо наступною секунду, якими ми будемо. Сьогодні я хочу продовжувати цю тему. Я вважаю, що це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз ми всі знаходимося під час дуже великого випробування. Але випробування, це ми казали за те, що Даниїл опинився в таких обставинах, де кожна людина може сказати, я нічого не можу з цим зробити. Він в полоні. Він опиняється в будинку євнухів. У нього нема взагалі нічого. Храм зруйнований. Він знаходиться дуже далеко від Єрусалима.
Все, що було святе в його житті, було принесено в храм язичних богів. І така людина могла би сказати, а де Господь? Чому Він мені не допомагає? Чому Господь свій дім не зміг захистити? Своє місто Єрусалим? Ви знаєте, я впевнений, що в той час піднялось би багато людей, які би сказали якісь погані речі, що Бог вже нас не чує, і це от вже нічого неможливо змінити. Але Даниїл приймає рішення. Він приймає рішення, що він буде триматися волі Божої в своєму житті. Ви знаєте, коли ми приймаємо рішення, це впливає на якість нашого духовного життя. Це впливає на то, ким ми стаємо. І коли ми прагнемо, знаєте, в житті це нормально, мати успіх, мати такий вплив в цьому світі, багато-багато чого робити, це дуже чудово. Але ці речі, вони не приходять зовні, вони починаються всередині людини. І от як свідчили за Даниїла. У твоєму царстві є чоловік, в якому Дух Святого Бога. Ви розумієте? Дух Святого Бога. Ще за часів твого батька в ньому було виявлено освіченість, прозорливість і мудрість, подібну до мудрості богів. Тому що в Даниїлі, якому цар дав ім'я Валтасар, було виявлено надзвичайний дух, знання і розум, здатний тлумачити сни і відкривати загадкове і розв'язувати скрутне. Ви бачите, тут є такі слова «надзвичайний». Це слово перекладається як, знаєте, такі високі, да? І тут Біблія каже, що він мав надзвичайний дух всередині себе. Ми з вами розуміємо, чому людина, яка не мала жодного шансу якось поборотися за своє життя, яка втратила все, з часом стає найвпливовішою людиною в Вавилоні на багато десятиліть.
Чому? Тому що він мав надзвичайний дух в своєму серці. Ви знаєте, я помітив, що багато проблем в житті віруючих буває не тому, що вони не вірять Богу, чи мало моляться, чи вони не активні, а люди плутають межі відповідальності. Вони не знають, де кордон відповідальності Бога в їх житті, а де межі їх особистої відповідальності. Дуже часто віруючі покладають, очікують від Бога те, що Господь взагалі не має робити для нас або за нас. І навпаки, там, де Господь нас кличе довіряти Йому повністю, ми починаємо робити щось по-своєму. Ми починаємо, знаєте, покладати нашу надію на людей чи на самих себе. Тоді, коли Господь каже, що довіряйте моєму слову, вірте тому, що я вам скажу. Знаєте, у нас є дуже велика спокуса думати, да, якщо Господь не допоможе, то що я буду робити? І ми починаємо жити вже не вірою, а зовсім інакше. Але є речі, які знаходяться на нашому боці відповідальності. Ви знаєте, що входить сюди? Сюди входить те, що рішення маємо приймати в житті ми самі, і ми зараз побачимо, які. Евангелие від Матвія, 25 розділ, з 14 вірша, де Христос каже, дякую, дякую, пастор, тут у нас, бачите, скільки технічних моментів, ну слава Богу, алілуя. Межі відповідальності, <laughs> амінь. Подібна, Христос вчить, Царство Боже, подібне, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному згідно з його спроможністю. І відійшов. Ви бачите, як цікаво виходить? Я знаю, тут менше світла, але я вас буду теж краще бачити. Ви знаєте, як цікаво виходить? Христос каже, Царство Боже подібно тому, як... Знаєте, а як для нас Царство Боже? Господи, благослови мій бізнес, Господи, дай мені роботу, Господи, дай мені жінку чи чоловіка, Господи, дай мені то, Господи, дай мені... І ми все чекаємо і чекаємо, коли Господь нам щось дасть. Ну, тому що ми ж віруючі, правильно?
Треба бізнес? Да, треба молитися, будемо молитися. Нічого не виходить, візьмемо піст, будемо ще постити. І це дуже добре. Молитися необхідно, вірити необхідно, постити теж дуже важливо. Але що тут написано? Царство Боже подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і що зробив? Передав, скажіть це слово, передав своє майно. Він передав. Що значить передав своє майно? Це значить, що він дав їм відповідальність. Ви розумієте? Якщо би я, наприклад, кудись поїхав, на відпочинок, відпустку, кудись на Гавайські острова, я вас покликав і кажу, от вам $1 000 000, я вам залишаю, щоб ви цим щось робили, так? Я вам дав відповідальність. Ви відповідальні. Ви знаєте, і от тут якраз і є та річ, що коли ця людина, цей чоловік поїхав, його присутності разом з рабами не було. Були тільки вони і тільки ті гроші, які вони отримали від нього. Все. І це нагадує нам слова апостола Павла, 2 Коринфянам, 5 розділ, 7 вірш, де апостол Павло каже наступні слова. Адже ми живемо вірою, а не тим, що бачимо. Ви бачите різницю? У мене запитання, ви бачите Бога фізично, от постійно поряд собою? Ну, слава Богу, якщо ні. Якщо так, то вам потрібна термінова допомога. Ми не бачимо. А невіруючі люди кажуть, а що ви ходите в церкву, що ви Біблію читаєте, молитесь? Ви що, бачите Бога? Ні, ми його не бачимо. Ну так, а що ж ви тоді вірите в нього? Так в тому і полягає віра, що ми його не бачимо, Бога. Ми його не бачимо. Але він добре нас бачить, правильно? Ми його не бачимо. Але ми живемо вірою в що? Що він існує. Його нібито з нами нема, ну тому що якщо людина випадково зайде, відкриє двері, подивиться, побачить, подумає, от яка розумна людина там стоїть за кафедрою, подивиться по бокам і все, але вона не помітить Бога.
Вірно чи ні? Для цього потрібна віра. Його нібито нема, але ми знаємо, що він є. Це перше. Друге, ми знаємо, що його слово це є закон. І що це закон, який керує всім світом. Тому апостол Павло каже, ми не живемо тим, що ми бачимо. Ми наші рішення, ми наші цінності будуємо не на тому, що ми бачимо. Так роблять звичайні люди. Але ми живемо, тобто живемо, ми щось робимо, ми рухаємося, ми щось чинимо, якісь речі. Чим? Вірою в те, що ми віримо. Ми цим живемо. І це наша з вами відповідальність. І от одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Нібито його нема. Той, хто одержав 5 талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив ще 5. Так само той, хто взяв 2, заробив ще 2. Той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана. Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс ще 5 талантів і каже: пане, 5 талантів ти мені передав, ось іще 5 талантів я придбав. Сказав йому його пан: гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана. Тобто ми бачимо, що робили ці люди. Їхнього пана не було разом з ними. Але вони дуже добре розуміли свою відповідальність. І що вони зробили? Негайно пустили це в обіг. Негайно. Оце є віра. Та людина, яка заховала свій талант, вона подумала, де цей пан? Де? Я його не бачу. Ще буду відповідати за його талант, за його гроші. Краще закопаю, потім віддам, скажу, копійки не взяв собі. Ви знаєте, віра – це розуміння нашої відповідальності. Тепер ми молимось Богу. Господь, дай мені роботу, дай мені бізнес, дай мені чоловіка, жінку чи щось ще. Багато людей моляться, але є речі, які це добре помолитись, але треба робити рішення самому. Це наша з вами відповідальність.
Працювати, створювати бізнес – це наша з вами відповідальність. Служити Богу – це наша з вами відповідальність. Ми можемо молитися за спасіння людей, за пробудження, за все це можемо роками молитися. Молитися – це дуже правильно, це перше, що треба робити в будь-якому випадку. Але це наша з вами відповідальність. Ми не можемо казати: Господь, да коли ж ти зробиш там щось? Це наша відповідальність. Але в чому полягає відповідальність Бога? А якраз в тому, що коли ми будемо робити те, що ми маємо робити, Господь буде робити те, що Він обіцяє. Він свою частину обов'язково виконає. Тому в Євангелії Христос сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє. І коли вони пішли, Господь робив чудеса і спасав людей. Тому, дорога церква, нам треба перетворити наш талант, який ми вже маємо від Господа, в майстерність, примножити, стати тою людиною, якою Господь хоче бачити нас. Ми не можемо тільки: Господь, дай мені то, Господь, дай мені сьо, Господь, дай. А Господь каже, а коли ти щось будеш робити? У нас ще є така фішка, якщо щось не виходить, є кого звинувачувати. Ні, цього разу не пастир. Пастир то було в першій чи в другій серії. Тепер є ще диявол. Це сатанюка все заважає, це він отримує моє благословіння, це все його козні і все інше. Знаєте, мені здається, що сатанюка скоро буде жалітися Богу і скаже: Господь, я тебе прошу, у мене і так життя не мед, але чого віруючі мене звинувачують в тому, що я не роблю. Знаєте, от батьків дуже тішить, коли вони дивляться на своїх дітей, і вони починають щось робити, особливо коли вони зовсім маленькі. От ми тішимось зараз з жінкою, тому що наш Наум і Міхей, вони вже почали ходити. Перший Наум, а потім і Міхей. Знаєте, що ми робимо? Ми зразу фільмуємо все, всім показуємо. І там хтось дивиться і каже, у Наума такий походон, як у Дмитра. Ви знаєте, а у нього, знаєте, який походон? Я називаю цей походон Одеса мама. Він іде просто, знаєте, я кажу, це не може бути моя походка. Я дуже, скромніше ходжу.
Ви знаєте, але це дуже приємно, правда? І коли ти дивишся, вони ще більше і більше кроків роблять, а потім ти вже не так тішишся, тому що вони вже починають все доставати, всюди залазити. Але все рівно це благословіння. І тому що ми розуміємо, що треба, щоб діти, вони доросліли, да, і брали на себе от ту відповідальність, яку вони мають уже в своєму, як сказати, ну, віці, якщо так можна сказати. Слава Богу! Так само і з нами, віруючими людьми. Господь бажає, щоб ми брали відповідальність за те, що Він нам дав. Так от, коли ми приймаємо рішення в нашому житті, як Даниїл, коли він опинився в полоні, ну, від нього нічого не залежало. Але він знав, у мене є відповідальність за моє духовне життя. У мене є відповідальність за те, щоб я вірив Господу і тримався Його Слова. Щоб я жив вірою, це моя відповідальність. Щоб я не жив тим, що я бачу. А що ми бачимо? Ну, новини, самі знаєте, ми всі віримо в те, що ми будемо чути більше і більше добрих новин. Да? З фронту, ну, взагалі по всій нашій державі. Але все рівно, ми, знаєте, от світ зникає, зв'язка нема. І це все дуже сильно, от ми хочемо чи ні, воно впливає на нас. І тоді ми можемо думати, а що я можу робити? Що від мене залежить? В такої ситуації нічого. Але наша відповідальність, так само, як у Даниїла і всіх, за кого ми читаємо в Біблії, це жити не тим, що я бачу, а в що я вірю. А в що я вірю? Я вірю в перемогу Царства Божого на землі. Я вірю в перемогу України. Я вірю в те, що Божі плани для мого життя, вони здійснюються. І якщо я в це вірю, я встаю і я починаю робити те, до чого мене покликав Господь. Не зупиняясь. Не зупиняясь робити те, до чого покликав нас Господь. Ми не дивимось на обставини, ми рухаємось вперед. Ми рухаємось вперед. І це наша з вами відповідальність.
<clears throat> Книга Об'явлення, третій розділ, 11 вірш. Господь каже: «Я незабаром приходжу. Тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця. Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти». Христос каже нам: тримай те, що ти маєш. Тримайся того, що ти маєш. Що в твоєму серці? Твоє бачення, те, що тобі дав Господь, те слово, ті мрії, які ти отримав від Господа, тобі потрібно цього триматися. Обставини, вони змінюються. Знаєте, то світло є, то його нема, то знову воно є. Якщо ми будемо дивитися на це, ми нічого не зробимо. Наше, як ми себе відчуваємо, це теж, знаєте, на це ми не можемо покладатись. От я по своєму досвіду скажу от сьогоднішньому. Знаєте, коли ти готуєшся до конференції, все, ти готуєшся, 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 і потім напередодні думаєш, ну все, зараз треба дуже добре відпочити, підготуватися, все, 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 все. І тут наступає ніч, пум, а потім ранок, ти навіть не знаєш, коли він настав, і ти думаєш, я же мав відпочити, я же мав то. І думаєш, ну чому саме от на день конференції ти можеш себе, знаєте, фізично не виспатися чи щось. Але ми на ці речі не дивимося. Ми знаємо, що Господь вірний, що Його плани, вони не змінюються. І ми знаємо, що коли ми робимо нашу частину, Господь завжди робить свою частину. Коли Він каже, зроби так, і ти побачиш, як я буду робити те, що я тобі обіцяв. Давайте будемо молитися. Я запрошую вас піднятися для молитви. Отець наш, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово сьогодні. Ми дякуємо Тобі, Господь,